І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Київ з метою формування козаків. Тут нам лишилось трохи підзахопити, та я захоплю трохи більше, бо можу собі дозволити. Ніхто мені не заборонить це робити. Я отримав собі додатково території половців, які тепер ще з кимось воюють, окрім мене. Я їх виснажив дуже сильно. У нас зараз вісімсот одинадцять економіки, чого мало, насправді так кажучи. Тому я зараз залажу. <gasps> Я можу дозволити вже паперові фабрики собі. Ого. Це зараз дивіться. У мене є столиця, яка приносить мені три і три монетки. Тепер трохи чекаємо, трохи чекаємо. Ой, до речі, на, тримай і ринок, і майстерню сюди. А тут швидше паперова. Б... Пам'ят... Так, три і три. Було три і три монетки. Зараз буде. Все добудувалось п'ять. п'ять і три майже. Плюс ринок, плюс майстерню побудую. Вау. І десь в рівне. А, тримай економіку собі, а вже ж. Ти пам'ятник. Київ, до речі, пам'ятник, амфітеатр, податковий інспектор, арсенал. Ну, взагалі всім забудуйте столиця. І інфраструктуру також. Давайте дві тисячі зараз в будівництво. Зменшу вартість будівництва собі. Я ще вітряки дослідив. Закрию, відкрию, тут вітряк з'явився, ха. Все. Тримай вітряки. Да, в столиці хочу всі будівлі мати, прям всі. Навіть дослідження, які, типу, в мене і так на максимум. А, ні, не на максимумі, до речі, дослідження були. Все. О, а звідки дев'яносто два темпи зросту тут? Це вітряки, а вітряки плюс вісім відсотків дали. Там щось ще може дало. Коротше, я по папіру точно. Вартість технологій папір зменшує. М, я перше місце по папіру. Так, я хочу економіку хоча б на рівні Візан-, з Візантії. Вибачайтесь. Вибачайте мене. Я хочу. Соляні шахти. М. Виноградни. Ось виноградники, вони ще щомісячний спадок дають. Блін, все цікаво, насправді так кажучи, всі унікальні будівлі зараз цікаві. І рибальство цікаве, і зернові ферми цікаво, все цікаво. Грошей би більше. Ну, якраз таки, до речі, і взяв ефективність виробництва і ти, ой, м-м, здешевше будівництво. Давайте всі унікальні будівлі забудую. У мене технології прям просто одна за одною йдуть, нема куди навіть качати. Була б тут вартість будівництва зменшена. Вартість економічних будівель. Мінус п'ять відсотків ще робимо. Прекрасно. А це все економічні будівлі. Я ще... Вони і так дешевше мене коштували. Тепер ще дешевше. Ну да, по шістдесят два. Зараз, ну да. Все менше, менше сімдесяти вже всі коштують. Коли стандартна їх стоїмость сімдесят п'ять. Так, а в спадку я б взяв вартість інвестування, зменшив, бо я буду ще економіку закидувати. Я всі унікальні будівлі є. Закинути б економіку. У мене ж відсортовано все по ресурсах, так. Ну воно дорогий ресурс. Сіль. А, ні, папір дорогий ресурс. Ну, столицю, звісно, добудовувати зараз дорого буде, але давайте вже докиду. Далі сіль, я пам'ятаю, дорогий ресурс. Київський палац дослідив, так, стоп. Це щось в Києві можна добудувати? Так, давайте побудуємо. Та й ратушу, і стіни. Київ, в тебе має бути все. Бо я так сказав. Так, у нас, до речі, вже сорок плюс. А, ні, сорок мало, шістдесят треба, і вже тоді я почну вкачуватись. Так, що там? Де сіль?
Недобудовано. Залізо ще одно. Коштує чогось. Дерево. Бронза. Бавовну я не забудовував, здається. Одяг не забудовував, папір на. Пиво не забудовував, та тримай рибу. Так, дослідження, як ви йдете? Та нормально ви йдете. Зліва направо, як треба. Адміністративний, так, ефективність оподаткування, радник з питань інновації. Спадок нехай більше буде. Я по економіці не перше місце, я все ще відстаю від Візантії. Мене це не влаштовує. Так, феодальні суди. Я... В мене з'явився скляний завод обов'язково побудувати. І все. З нового. Ну, давайте всіх одночасно. О, вартість інвестування. Вартість інвестування на мінімумі. М-м, давайте тут ширину фронту. Ширина бою. І ще треба ширину бою буде вкачнути. Бо вона в мене... В мене військ більше, ніж ширина бою. До речі, по-перше, покращити полки, по-друге, я вже можу більше військ викликати. До кінця ширина бою. Ширина бою вже до кінця. Ну, далі вже тільки технологіями. Але що в спадку, що в перевагах, ширина бою на максимумі. Бачите, я вже не... А, тридцять вісім сорок. У мене ще... Хі-хі. Блін, шістнадцять ще не викликати військ. Ні, ну я викличу вже ж. Чи пізніше. Я чекаю прибутку шістдесят. Це шістдесят прибуток є, значить я можу форму правління качати. Так, триста сюди. триста сюди. триста сюди. Тут з'явився щось. Будівля суду тільки, ну, таке. То таке. Але мені треба вісімдесят прибуток. У, плантація хміль і броварня. Почнемо з броварень і плантації хмелю. Ну, знову ж так, як вже провінції, це провінції, які вже майже забудовані економікою, деякі з них. Ну так, унікальні будівлі розкидані. Ще б сироварню. Де сироварня? Далеко десь. Ось тут сироварня, все. Йдемо в сироварню, мені байдуже. Бо в нас сиру багато. Є. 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 Що? По-перше, вісімдесят? Коротше, я знову, я це казав вже мільйон разів. Я качаю ці будівлі так, щоб вони не були дорожчі за п'ять місяців збирання бюджету. Тобто, якщо у нас вісімдесят, то я качаю ті, які по чотириста коштують. Щоб качнути по п'ятсот, мені треба вже сто. Треба мати прибутку. Що? Ну, шістнадцять я точно можу викликати. Творити. Тут, на жаль, ліміт до кінця, ліміт в перевагах також до кінця. Економічних бонусів прям надто цікавих нема. Так само, як і тут. Ну, може, швидкість пересування армії. І швидкість відновлення людського ресурсу. Якщо ми колись вирішимо дуже сильно активно розширятись. Давайте агресивну експансію я почну одразу зменшувати. І зараз буде дуже ризикована війна. А саме до того, хто третє місце по загальному рейтингу. І по економіці третє місце. І не прям далеко від мене, але... Ой, але в тебе, по-перше, союзник вже не Голиція. По-друге, в тебе ліміт військ сорок сім, коли в мене дев'яносто шість, погнали. Так, чуть не забув. Не забув поставити Обслуговування дороге. І давайте на місію візьму. Також немає радника. Дохід від виробництва. Не знаю, обороти, оборона юнітів і технічне обслуговування армії менше. Погнали. Ну, та двадцять дев'ять їх військ був. двадцять дев'ять, ну це навіть не серйозно. Ой, там тридцятка. Був також. Те ж саме. Співвідношення. Да, в два рази менше я втрачаю за них. Та-та-та, зараз ще тут їх поб'ємо. Нормально. Ми прекрасно себе почуваємо. У мене ліміт військ нормально, ще не перевищений. Інефективність облогу була б ще. Але нехай. Не знаєте, що я ще подумав зараз? Пам'ятники. Усюди нам потрібні пам'ятники. Все, я зараз всі три тисячі витратив, які в нас були відкладені на це. Нормально. Можу собі дозволити. <laughs> Дивіться. Ой, зараз. У нас чотирнадцять дев'ять було, двадцять дев'ять тепер. У нас так спадок швидко зростав. Так чесно, ви мені набридли так воювати. Вас поділити навпіл. Тримайте ще генерала, все. Перші навіть ось так розділені. Давайте якось швидше. Ой, гармата завершена. Покращити, покращити, все. Вони тут намагаються мене наздогнати. Я їх виніс. Ну та, нормально. Майже в три рази різниця по втратах. Все, дев'яносто є? Давайте сотку вже. Що там? І далі на захід. Все, ось так. Ха-ха, як вам таке? Висунути, затвердити. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Скільки там? двісті сімдесят п'ять? І одразу вистачає, щоб зробити ядро усім. Всі мої війська, столицю. Мінімальні витрати на армію. Так, стоп, ой, не туди тикнув. Стоп, яка у вас? сто сімдесят чотири економіка. дві тисячі триста. У мене дві тисячі триста. Погіршити відносини з Галицькою Волинню. Блін, що, давайте ось так. Інноваційні хаби до кінця. Агресивну експансію. Меншу. Тримай броварню. Плантації хмелю. Скляні заводи. Паперові фабрики. Срібні, срібні шахти. У, просто шахти. Ще шахти. Ну, залізні шахти, шахти бронзи. Уй, грошей не було зараз, щоб всі лісозаготівельні табори одночасно. одинадцять вівчарських ферм зараз закину. Дві соляні шахти. Ой, дофіга виноградників. вісім рослинницьких ферм. вісімнадцять ранчо. чотири рибалки. І тисяча п'ятсот. Ой, тисяча п'ятсот двадцять один. Це тисяча п'ятсот я відклав, двадцять одну зернову ферму. Бія, тут купа бонусів, які я можу взяти. Угу. Ось тут насправді пул радників, максимальний рівень навичок радника. Бо в нас радники толком без навичок. Новий закон можу взяти. Колонізацію. І, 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 і покачати трохи форму правління, які по п'ятсот коштують. Ага, я бачу. Ось тут можна максимальний рівень військової академії, військової академії для генералів. Все, максимальний рівень їх збільшив. І підкачую. Все. А ну і тут, до речі, також міг викачнути.
Ефективність облоги. До кінця все. Що? Галицька Волинь. Оголосити. Та хто б не був твій союзник, байдуже. сорок вісім військ. два по сорок вісім. Погнали зараз швидко. Впораємось. Ви куди? А. Тут, типу, типу хорвати нас почали захоплювати нормально. Я не зробив максимальні втрати на армію, вибачаюсь. Тепер максимально стоять, все нормально. Якось тупо бот грає. Мене дратує. Вони просто бігають туди-сюди. Давайте темпи зростання збільшу. Більше темпи зростання, більше ліміт військ, більше людських ресурсів, більше людей. Це все. Податкова інспекція готова прекрасно. Що по Києву? До речі, Київ. На, тримай Купецький район. На, тримай податкову інспекцію. Що, Галицька Волинь, ти все? Не захоплю. Ой, захопив повністю. М, як так вийшло? Так, не хотілось, вибачаюсь. О, казаки. Сформувати цивілізацію. Подивіться на це. На жаль, далі нема що формувати, але можна просто продовжити всіх бити. У нас агресивна експансія шістдесят сім. Покращити. Ой, людські ресурси. три, чотири створити. Київ. Ой, я не створив. Тепер створив. Тепер людські ресурси з найдешевших. У нас далеко не найгірші людські ресурси. Ой, темпи зросту далеко не найгірші. Ого. І деякі провінції, які по дев'яносто коштують. Це, скоріше за все, мені якийсь бонус дали. Темпи зростання на людські ресурси. Ой, я не туди подивився. Не те робив, та ну й байдуже. Переваги. Та навіть не знаю. Полежить поки що переваги. Ну то Угорщину. Погіршити відносини. Просто візьму або взяти. Ну, торговий центр дослідив. тисяча двісті п'ятдесят сьомий рік. Торговий центр. Тисяча... Ну, всього. Ну так, що не бачу, не бачу мінусів. Що не так? Торговий центр в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. Це, скоріше, не торговий центр, а такий ринок. Що, Угорщина. Оголосити. Байдуже, хто там твої друзі. Візантія хоче зі мною союз. Перше, я знову не поставив максимальні витрати. По-друге, я вас розділив і когось з вас, по ідеї, немає... О, в тебе немає генерала. Тримай. Так, тут десь... Коротше, на, до кінця качну. Трохи військових бонусів. Все. Та зробити вимоги. Захопити. Ой, зробити вимогу. Давайте ось цю південну частину повністю захопити. І по північній трохи. Все, ось так. Ой, ні. Тільки південну. Без північної. Та й навіть тро-, трохи тут залишу. Там просто агресивна експансія, нащо вона нам? Ну, тобто так, Австрія. Хоча, зробити вимогу. Може тоді визволити Польщу? Це не додає агресивну експансію. Сам забираю ось тут, по ось цю ріку. Далі визволити Австрію. Брест якийсь. Картінію. Сілезію. Все. І військові репарації. Так. Як тобі таке? А, я визволив. Я визволив, а не з марі-, з маріонетів і так далі. Ось цього мені не вистачає звільняти так, щоб вони були моїми маріонетками.
Загалом так, ми вже типу найсильніші, нам ніхто нічого не зробить і так далі. Що, що мені зроблять? Хто що мені зможе зробити? Ніхто нічого мені не зможе зробити. Загалом хочу нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете бачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і вход відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!